восьме травня, Одеська область. Отак вже виглядає липа. Вчора був дощик, не знаю, що перше цвіте, липа чи акація. Акація щось не бачу цвіту. От акації. Не, ну щось є, але до цвітіння ще далеко. О, ось бачу трошки, трошки є, надія є. Але липа теж скоро почне квітувати. Якось дивно. Тим часом квітує каштан. Ось ще одна липка. Гул біля каштанів є, але бджіл не бачу, мабуть, на верхушках десь. Погода похмура, тому знизу не бачу. Трошки гул є.